Ну а далі поговоримо про окупантів, які передислокували частину військ до Курської області, ну а також формують угруповання для можливої майбутньої наступальної операції Р Ф проти північно-східних територій України, зокрема Харківщини і Харкова. Про це йдеться в аналітичному звіті Американського інституту вивчення війни. Наразі росіяни накопичили у живій силі на цьому напрямку п'ятдесят тисяч вояків. Водночас в інституті вважають, що окупантам бракує сил для захоплення великого міста. Потенційний наступ ворога на Харків або ж Суми змусять сили оборони України перекидати війська з інших більш важливих ділянок лінії фронту, йдеться у зведенні. Андрій Харук, військовий експерт, буде зараз до нас доєднуватися. Поговоримо про такі ось невтішні перспективи е, далі. Пане Андрію, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Е, почали вони формувати. Казали, раніше п'ятнадцять тисяч було там на цій території угруповання військ. Зараз уже п'ятдесят. А була оцінка ГУР, що планують зібрати до сімдесяти тисяч. Пане Андрію, наскільки це серйозна загроза для півночі нашої держави?
Загроза достатньо серйозна, але все залежить від того, які завдання перед собою будуть ставити росіяни. Якщо вони будуть ставити перед собою завдання відкрити, так би мовити, другий фронт, трохи невдалий вислів, тому що бойові дії там, обстріли постійно ведуться, але е, ну, якби через лінію кордону росіяни не переходять за винятком розвідувально-диверсійних груп. Так от, якщо вони наважаться створити тут таку повноцінну лінію фронту, вторгнутись, то навряд чи їм вдасться це зробити на глибину більшу, ну, там, кількох кілометрів. Ставити перед собою завдання оволодіння, ну, не те, що Харковом, але і містами такими, як Суми чи Чернігів, на мою думку, маючи п'ятдесят чи навіть сімдесят тисяч е, військ, ну, це надмірно оптимістично. Ми бачимо, скільки ресурсів е, поглинуло росіянам і скільки часу поглинуло росіянам оволодіння набагато меншими містами, як такими як Бахмут чи Авдіївка.
Пане Андрію, тобто вони можуть або іще додатково десь вторгнутись, або посилити, все одно ж вони на Харківщині є, якусь з тих ділянок.
Тут же так, так от, так от я до, я до чого веду? Я до чого веду, що швидше за все зараз ми маємо справу з демонстративними діями, покликаними до певної міри е, розпорошити увагу нашого командування. І є іще один чинник. Е, справа в тому, що Сюди перекидають на оце угрупування військ, там Курська, Білгородська, які там ще області, от, вони перекидають в тому числі і новосформовані дивізії, бригади з цього новоствореного Ленінградського військового округу, той же самий сорок четвертий, здається, корпус по пам'яті. От, і тут є, може бути ще така мотивація – обкатати ці новосформовані частини в обстановці, наближеної до бойової. Тобто не кидати їх одразу на оце вгорнило там боїв там на Авдіївському напрямку чи десь, скажімо так, в районі Кринок, от, а дати можливість бійцям і командирам, ну, скажімо так, відчути на собі оцю фронтову службу, і тільки потім, уже після такої обкатки в умовах не надто інтенсивних бойових дій, які там зараз ведуться, от, кинути їх на, на фронт. Можливо, це моє припущення, моя версія, але ще раз підкреслю, що тих сил, які вони от зараз там накопичили для широкомасштабної наступальної операції, ну, відверто недостатньо. І е, звідки їх їм взяти, ну, поки що, поки що не зрозуміло, бо е, якщо аналітики Інституту вивчення війни висловлюють побоювання, що українцям доведеться перекидати війська наші з інших напрямків, так і росіянам, по суті, теж ні звідки взяти війська. Ну, от прозвучало недавно там повідомлення, що дві повітряно-десантні дивізії, чи десантно-штурмові, точніше, вони зняли з фронту поблизу Очере, Роботиного, здається, і десь там перекидають невідомо куди. Тобто вони теж мусять маневрувати частинами, які вже є на фронті. От. Якихось сильніших резервів, ну, поки що не видно, щоб вони створили.
Ну, ось вони туди стягують мотострілецькі, е, я так розумію, бригади і дивізії. Наскільки це от справді наступальні угруповання?
Питання діалектичне, тому що треба дивитися по кожному з цих з'єднань конкретно. У них є, скажімо, ті ж самі мотострілкові полки територіальних військ, які фактично, ну, є піхотою.
Угу.
Так? Вони, хоч і числяться мотострілецькими, вони не мають бронетехніки. Поряд з тим є, ну, регулярні е, частини мотострілецькі, які хоча і зазнали певних втрат, але тим не менше вони е, мають певну бронетехніку, мають достатньо артилерії і мають, ну, відносно підготовлений е, особовий склад. Так? Тобто тут треба дивитися на якісну характеристику, бо все-таки бригада бригаді, ну, це рознь, да, пробачте за російських бойових.
Угу. Але ж якщо новостворені, то, можливо, вони ж їх забезпечують на повну, ну, як треба, на сто відсотків, чи не гарант?
А це, це знову таки, знову таки питання, бо я намагаюся так моніторити ось ці їхні поставки, і, і, і ми бачимо, що заяви там росіян, вже зараз, до речі, кількісних показників про передачу там танків в місяць вони уникають, але раніше такі заяви звучали, і от і виходило, що там з цієї загальної кількості танків фактично тільки ротний комплект в місяць вони могли виготовляти нових, а решту це піднімали із складів.
Угу.
Складів, склади все-таки не бездонні, вони, ну, закінчуються, там лишається такий брухт, який, ну, не можна повернути в стрій. І це стосується і техніки тих же самих мотострілецьких військ, тобто бойових машин піхоти. От, і, власне, е, от по ступені укомплектованості цих новосформованих частин, да, теоретично вони би мали би бути укомплектованими наближено до штату. От. Але конкретніше по кожному з цих з'єднань, знову-таки повторю, треба говорити, і в мене є, ну, великі сумніви, чи реально вони відповідають штатам воєнного часу, чи, можливо, швидше за все, вони є недоукомплектованими по багатьох параметрах, і перш за все це по бронетехніці. По артилерії, можливо, трохи їм легше, от по бронетехніці вони покривати своїх втрат поки що і близько не можуть.
Пане Андрію, якщо є оцінка сімдесят тисяч від ГУР, скільки їм ще треба часу наростити з п'ятдесяти?
Два, два чинники, два чинники тут відіграють роль – це швидкість підготовки нових з'єднань і темп втрат на то, тій ділянці фронту, де ведуться активні, активні бойові, бойові дії. Ну і плюс до цього третій чинник – це е, готовність їх до прийняття рішень стосовно перекидання частин з іншої ділянки фронту. Якщо таке рішення буде прийнято, то з п'ятдесяти до сімдесяти тисяч це, ну, грубо кажучи, десь, враховуючи недоукомплектованість, це е, з чотири, три-чотири дивізії, так, треба буде їм перекинути. От, начебто дві, от вони вже десь там зняли ці сьома і сімдесят шоста десантні дивізії, ще, здається, вони там ніде не засвітилися, але повідомлення таке, що їх зняли, десь, десь є. Тобто це питання кількох тижнів. Бо це все-таки, ну, ешелони військ. От якщо буде прийнято рішення про поповнення цих, е, це угрупування за рахунок частин нового формування, ну то це місяць і більше. Знов таки.
Ну, тобто,
Залежить від Вибачте за мої такі неконкретні відповіді, але тут річ у тім, що наш противник має різні варіанти дій.
Ну, ми маємо розуміти принцип, так.
І ми поки що не знаємо, ну, принаймні ми на нашому рівні, головне управління розвідки, можливо, і знає, так, який з цих варіантів буде обраний. Чи оголити якусь ділянку фронту, перекинути туди вже готові, хоч і пошарпані в боях з'єднання, чи чекати підготовки нових, нових частин з'єднань.
Пане Андрію, це все в контексті цієї ініціативи, так, якою володіють росіяни, тобто вони от зараз нам нав'язують.
Так, на жаль, на жаль, наразі так. На жаль, росіяни зараз можуть обирати, де завдавати удар. Це ситуація, в якій ми були вже в далекому вересні дві тисячі двадцять другого року, коли наше командування могло обирати, так? Воно володіло ініціативою бити на Харківщині, в першу чергу, чи на Херсонщині, так, скажімо. А зараз ситуація трошки інша, бо ініціативою володіють е, росіяни, і так, так, вони можуть обирати, де, де завдати удар, а наше командування, ну, змушено на це реагувати і, ну, в ідеалі все-таки бити на випередження, тобто завдавати ударів далекобійною зброєю по, по місцях зосередження військ, по, ну, скажімо так, ключових залізничних станціях, наприклад, де там ці ешелони проходять і так далі. Тобто таким чином, щоб е, паралізувати е, можливості росіян по маневру силами і, скажімо так, каналізувати ці сили в потрібному для нас напрямку.
Пане Андрію, чи є такий варіант, от ви кажете, каналізувати їхній цей потенціал, якщо оцима е, доведеться обирати не напад цима силами окупантськими, не на Харківщину, там, чи Сумщину, чи Чернігівщину, а десь залатувати дірки на фронті навпаки. Такий варіант подій розвитку можливий чи ні?
Тобто, чи, чи доведеться росіянам, та, це робити?
Ну так, оце вони зібрали ці п'ятдесят тисяч, і щоб їхали на фронти вже готові.
Е, знов, знов таки, знов таки, тут питання, чи здатні Сили оборони України найближчим часом організувати достатньо потужний контрудар. Ми не знаємо потенціалу, і добре, що не знаємо, бо не, не належить знати там рівень резервів, їхні місця зосередження і так далі. Да, звичайно, це було б, було б дуже добре завдати контрудару десь на одному із напрямків, де зараз ведуться бої, чи спробувати там розширити плацдарм під Кринками, хоча це надзвичайно складна і ресурсозатратна задача. От, і таким чином змусити, ну, спробувати перехопити цю ініціативу, так, змусити вже росіян реагувати на наші дії, а не чекати дій росіян і відповідної реакції у відповідь. Але для цього потрібні, потрібно зосередження відповідного кулака резервного, підвезення відповідного запасу там снарядів і, і так далі.
Тобто, в принципі, при цих всіх жахливих сценаріях це був би найменш жахливіший, щоб цю, цим угрупованням...
Це був би для нас сценарій дуже оптимістичний і, ну, Подивимось на це навіть з такого боку. Проводити мобілізацію в армію, яка наступає, набагато простіше, ніж в ту армію, яка хоч і по сто метрів, але, але змушена відкочуватись під ударами противника. От на деяких напрямках, як ми бачимо, село за селом втрачається, на жаль, на жаль. А от якби вдалося би завдати контрудару, то це б сприяло б і підвищенню морально-психологічного стану і нашого населення.
Однозначно, але ж розуміємо, що яка ціна платиться і за те, навіть щоб відходити і тримати ці всі позиції, це все, звичайно, велике горе.
Так.
Пане Андрію, дуже вдячні вам за відповіді.
Дякую.
Так, і ми будемо ще спостерігати, чи ж, зрештою, це Харківщина, бо про неї так постійно говорять. Харків лишається незламним і область тримається. Андрій Харук, військовий експерт, доєднався до нашого ефіру.